Доброго ранку, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Птахи повертаються, квіти розпускаються, травиця проростає. Коли це буває? Так, правильно, навесні. І зараз ми з вами пограємо в мовленеву гру «Весна яка?».
Зійшли сніги, шумить вода, з'явились перші квіти. Все зеленіє навкруги. Рівнини, ліси, поля. Ліплять птахи гнізда. І в сороки є новина, облітає всіх вона, сповіщаючи, що прийшла весна. Так, прийшла довгоочікувана весна. А якою ж буває весна? Давайте назвемо ознаки весни за допомогою картинок. Яка весна? Сонячна, чарівна, зелена, привітна. Ще буває і холодна, співуча, квітуча, солов'їна, працьовита, весела, веселкова, кольорова, пахуча, тепла, дощова, святкова, ніжна. Отака вона весна. А ви молодці! До наступної зустрічі! До побачення!
Незабаром з'явиться травичка і виростуть перші квіти. А зараз відгадайте, будь ласка, ще одну загадку. Ще в долині сніг біліє, юна квіточка синіє. З проталини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Так, правильно, це пролісок. І ця квітка занесена в червону книгу. І щоб їх стало більше, ми з вами зараз зробимо аплікацію «Пролісок». А для цього нам потрібно спочатку розім'яти наші пальчики.
Красиві квіточки розтулили пелюстки, вітер легко дихає, квітки заколихує. Красиві квіточки стулили пелюстки, тихенько спочивають, голівку схиляють.
Для цього з вами нам потрібно аркуші паперу, блакитний, зелений, білий, олівець, ножиці, клей, лінійка, серветка і ватні диски. Спочатку ми з вами беремо білий аркуш і малюємо проталинку для наших пролісків. І вирізаємо її. Ось так. Тепер приклеюємо, намащуємо її і приклеїмо на блакитний аркуш паперу наш. Ось так. Зараз ми з вами беремо зелений і будемо вирізати стеблинки і листочки. Складаємо його гармошечкою. Ось так. Тепер беремо і вирізаємо стеблинки і листочки. З одного боку і з другого. Ось наші листочки. З білого паперу ми будемо з вами вирізати пелюсточки для нашої квіточки. Для цього беремо шаблончик, олівець і малюємо, складаємо спочатку таким чином, як стеблинки, і потім будемо вирізати. Прикладаємо і обводимо. Ось так. Тепер вирізаємо.
Ось такі овальчики у нас з вами вийшли. Зараз ми будемо з вами приклеювати листочки. Крутимо як травичку. Так зробимо, закручуємо. І тепер будемо приклеювати. Намащуємо знизу. До половини можна, щоб він, і клеїмо. А ще можна прямо на листочку провести лінію і так приклеїти сюди листочки. Рівненькі беремо теж, приклеїмо високі. Можна зовсім поруч, щоб було густіше нашої травички. Ось так. Тепер приступимо до нашої квіточки. Для однієї квіточки нам потрібно три лепесточка. Один залишаємо рівненький, два інших навпіл складаємо. Ось так. І будемо їх приклеювати до рівненького лепесточка. Намазуємо з боків і прикладаємо. Ось таким чином. І так робимо зі всіма лепесточками. Приклеюємо її до наших, до нашої зеленої травички. Ось так.
Беремо останню квіточку. Ось так. Тепер беремо ватні диски, розрізаємо їх навпіл і робимо як сніжок, щоб наші проліски виросли зі снігу. Намазуємо ось так і клеїмо. Можете всю проталинку заклеїти снігом. Можете, хай вона буде така. Ось така галявинка у нас з вами вийшла. Дякую за увагу.